Слава Богу!
Слава Йому!
Прочитаю вірш, який називається «Церква Христа». Світильник землі то Церква Христова, дві тисячі років вже світить, вона будувалась камінням любові, її неможливо розтліти, народжена в бурях, у муках, гоніннях, підвалини з крові вірних сердець. За неї найперше Христос у терпіннях наругу прийняв і терновий вінець. Найперше Голгофа почула, звершилось, відлуння понеслося ехом назад, що церкву невісту Ісус відкупити прийшов зодягнуть у білосніжне наряд. Чимало було мудреців та героїв, що прагнули слави своїм іменам. Нікому не вдалось, тільки Христові у людських, у людських серцях збудувати свій храм. Він камінь наріжний, початок будови, хоч ворог старався розбити ущент, завжди були ті, хто стояли в проломі, за церкву Христову ішли і на смерть, умирали по тюрмах герої за віру, щоб слово Господнє донеслось до нас, і їхні кістки зацвітали в Сибірі, а церква Христова зростала весь час, мінялись закони, міняли влади. Історія пише із давніх століть, як падали царства, палилися храми, а церква Христова довічно стоїть, вона непохитна, її не зламали, ніщо не заплямить їй чистий вісон. Гартовані в битві прибудуть у славі, допоки Христос забере нас Сіон. Світильник землі, світильник не згасне, хоч ворог бушує, пускає потоками ложний вітрець, бо Дух Святий сам таку церкву будує із чистих, смиренних і вірних сердець. Тож церква Христова притулок єдиний від штормів гріховних, від горя і зла, де може із Богом зустрітись людина і де заспокоїться людська душа. Амінь.
Амінь.